Христос Воскрес, дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх в ефірі Живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом Філософського богословського факультету Українського католицького університету, і моїм скромним завданням є допомогти вам краще розуміти Боже Слово, тобто більш вдумливо читати Святе Письмо. Очевидно, що є дуже багато складних місць. Останнім часом ми говоримо про складні місця в книзі Виходу. І, очевидно, багато питань виникає стосовно переходу Ізраїля через Червоне море. Я зараз зачитаю текст книги Виходу з чотирнадцятої глави, з двадцять першого до двадцять дев'ятого вірша, і попробую відповісти на такі найважливіші питання, які часом виникають у читачів, коли вони роздумують над цим текстом. І простяг Мойсей руку над морем, і відганяв Господь море всю ніч сильним східним вітром, і зробив море сухим, і води, і води розділились. І сини Ізраїля увійшли і йшли серединою моря по суші, вода біля них стіною е, праворуч і ліворуч. Єгиптяни погнались і рушили слідом за ним всі фараонові коні, колісниці й вершники всередину моря. Вранішню сторожу Господь глянув із вогненного та хмарового стовпа на єгипетський табір та й стривожив його. Позгальмовував колеса їхніх колісниць так, що ці з трудом просувались наперед. І закричали єгиптяни: «Спасаймось перед Ізраїлем, бо Господь воює за нього проти єгиптян». Тоді Господь сказав Мойсеєві: «Простягни руку над морем, і нехай води хлинуть назад на їхні колісниці і на їхніх вершників». І простяг Мойсей руку над морем, і на світанку воно повернулося знову на своє звичайне місце. Єгиптяни ж, утікаючи, йшли йому назустріч. Отак то кинув Господь єгиптян всередину моря. Злились води знов докупи та й затопили колісниці вершників та все фараонове військо, що увійшло було за ними в море, ані один з них не зостався. Сини ж Ізраїля йшли по суші посеред моря, і води для них стояли, як стіна, праворуч і ліворуч.
Очевидно, коли сьогодні сучасна людина читає про цю подію, ну, вона щонайменше є шокована, здивована. Чи справді море могло розділитися, відкривши ізраїльтянам шлях, щоб вони перейшли немов по суші? Або ж хтось каже, вони під час відпливу пере, просто перетнули таке припливне болото, скориставшись тим, що його там, скажімо так, висушив потужний східний вітер. Чи взагалі такі речі є можливі? Ну, коли ми ставимо питання, чи це можливо, ми повинні поставити собі передусім найважливіше питання, чи ми віримо в Бога, чи ми віримо в Його силу, чи ми усвідомлюємо, на що здатний Господь, чи ми задумувалися над тим, що сама земля, кожен з нас, який містить в собі образ і подобу Божу, вже є великим Божим чудом. Врешті, чи ми віримо у Воскресіння Ісуса? Бо якщо Пасха Старого Завіту є найважливішим чудом, то Пасха Нового Завіту, Воскресіння Ісуса, є найважливішим чудом Нового Завіту. Отже, Пасха Старого Завіту, Пасха Нового Завіту – це є ключові речі. Якщо ми в ці речі не віримо, ну то ми навіть тоді не маємо потреби далі про щось говорити, бо без цього немає християнства, без цього немає розуміння благості творіння, відповідальності Бога за цей сотворений світ, вірності Бога своєму творінню і так далі. Отже, тут загалом, коли ми відкриваємо Святе Письмо, ми торкаємося неймовірних речей, бо це історія вірного, праведного, люблячого і благого Господа, який має до діла з такими людьми, як я і ви, і яких хоче привести до єдності з собою. І тому ця історія неймовірна, бо вона неймовірна передусім у Божій терпеливості, Божій вірності, Божій любові і його незбагненному плану, який є незмінний від початку сотворення людини, і аж до того, поки, каже книга Откровення, Бог не утре кожну сльозу, так само перше послання до Коринтян, п'ятнадцята глава про це говорить, і, і поки він не буде всім і усьому. Очевидно, коли ми читаємо цей текст, також люди, які навіть мають віру в те, що Бог здатний творити чудеса, ставлять собі питання, добре, а про яке море можемо сьогодні йти, бо тут також не все однозначно, про яке море може йти мова. У книзі Виходу в тринадцятій главі вісімнадцятому вірші це море названо Червоним морем. Однак ідентичність Червоного моря тут є така дискусійна, і це варто відзначити, тому що єврейська назва цієї водойми звучить як Ям-Суф. Слово «ям» означає море, а слово «суф» означає очерет.
Звідки з'являється оця ідея Червоного моря? В третьому столітті до Христа євреї діаспори, які вже не розмовляли єврейською мовою, переклали Старий Завіт на грецьку мову, і це переклад відомий сьогодні як Септуагінта, і таким чином вони переклали Суф як червоний. Таким чином, незрозуміло тут, чи мова йде про Червоне море, чи про Очеретяне море, бо це можна так і так перекладати. Втім, що найважливіше, Біблія не вказує на зв'язок очерету з місцем, в якому ізраїльтяни перетнули море. Ні в що не вказує на це, що це була просто якась заболочена місцевість чи якесь припливне болото. Насправді назви Червоне море чи Очеретяне море, залежно як ми його перекладаємо, вжито в книзі Второзаконня в першій главі в сороковому вірші, в першій книзі Царів в дев'ятій главі двадцять шостому вірші. І там завжди мається на увазі саме море. Більш точно можна сьогодні сказати, так звану Акабську затоку і ту частину Червоного моря, яка омиває Синайський півострів. Найважливіше отут є, що тут не йде мова, кажу, про якусь мілину, болотисту ділянку, а передусім про справжнє море. І це, очевидно, є принаймні з двох причин. У двадцять другому вірші чотирнадцятої глави ми читаємо, що коли море розступилося, води стали для них стіною праворуч і ліворуч. Таке, очевидно, було би неможливо, якби мова йшла про якусь болотисту місцевість. Друге, після того, як єгиптяни увійшли в море, переслідуючи Ізраїль, Бог наказав Мойсеєві простягнути руку над морем, і море, як ми читаємо, повернулося до свого нормального стану і накрило колісниці і вершників, і, очевидно, всі ті, хто переслідував Ізраїль, як ми бачимо в двадцять сьомому двадцять восьмому вірші, загинуло. Це не було би, ще раз кажу, точним описом, якби це очеретяне море просто було якоюсь болотистою місциною. Дехто, звичайно, може зазначити, що наступний текст, який йде за чотирнадцятою главою, де описується цей перехід, тобто п'ятнадцята глава, є вже написана в поетичній мові, так само як поетичною мовою, так само як сімдесят восьмий псалом, де є властиво прослава Бога за цю надзвичайну дію, за опис просто такий захоплюючий цієї події. І це правда, п'ятнадцята глава написана в поетичній формі, так само як сімдесят восьмий псалом, бо в Біблії дуже часто радість передається через поезію. Але попередня глава, яка спричинила цю радість, написана в звичайній прозі. Написано в звичайній прозі. І тому спроба тлумачити слова, що води стали як стіною праворуч і ліворуч у двадцять другому вірші чотирнадцятої глави книги Виходу, це, очевидно, є так звана ейзегеза, коли ми приносимо своє розуміння в текст, але не екзегеза, коли ми висновуємо з тексту справжнє значення.
Очевидно, тут є ще один такий цікавий момент, бо ми читаємо, що як допоміжний засіб Бог використав сильний східний вітер, читаємо у двадцять першому вірші, який дув цілу ніч, аби здійснити те, що в поетичній версії книги Виходу в восьмому вірші п'ятнадцятої глави описано як подих Божої ярості, а вже в десятому вірші п'ятнадцятої глави як Боже дихання вітром. Стосовно східного вітру було дуже багато різних міркувань, теорій. І, очевидно, передусім, що важливо зазначити, мілкого болота, як часто це пропонували, вважаючи неймовірним, щоб море розступилося, тут, очевидно, було би недостатньо, тому що навіть якби за одну ніч вітер міг його так висушити, що колісниці загрузли б у багнюці, ніхто, очевидно, там би не потонув у тому мілководді. Очевидно, що наша віра не будується просто на якихось наукових доказах, бо дуже багато речей, передусім так як Воскресіння Ісуса, все інше, окрім, як так скажу, математичного якогось моделювання, гіпотетичного, це просто неможливо собі уявити. Але є дуже багато дослідників, фізиків і, і так далі, які також говорять, що ці речі не є вже такі неймовірні. І тому, хоч це, очевидно, не, не впливає на нашу віру, але я сьогодні хочу також навести такий приклад, наприклад, фізик Колін Хамфріс, який досліджував це питання як науковець, так? Він припускає, що явище, відоме як затихання вітру, відповідає цілком біблійним розповідям, і воно не є таке неймовірне. Це відбувається, коли сильний постійний вітер дме вздовж довгої водойми, яка є досить довгою відносно її ширини. Рівень води значно падає з навітряного боку, тоді як стіна води штовхається вгору з підвітряного боку. Якщо вітер продовжує дути по всій довжині моря, сила опору води спричиняє відкриття щілини та оголення морського дна. Сьогодні це явище спостерігається в різних водоймах по всьому світу, коли вітрові умови та розташування води є, очевидно, відповідними, тобто правильними. Серед кандидатів на можливе таке розташування Червоного моря лише Акабська затока могла сприяти такому стиханню вітру, оскільки водна маса повинна була бути довгою та вузькою відносно своєї ширини, передусім, щоб це явище ну, могло взагалі відбутися. Східний вітер, який описує Біблія, міг бути або північно-східним, або південно-східним, але в єврейській мові немає означення ні на одне, на друге, тому просто сказано, що східний вітер. Оскільки Акабська затока орієнтована з північного сходу на південний захід, північно-східний вітер штовхнув би води вниз уздовж Акаби. І Хамфріс також припускає, що назву Червоне море можна пояснити червоним коралом, який росте в Акабській затоці, тоді як назву Очеретяного моря можна пояснити зростанням рослин очерету навколо північного берега.
Навпаки, озера на північ від Суецької затоки занадто малі для такого сильного вітрового напору води, а Суецька затока орієнтовано, ну, не цілком правильному чи підходящому для цього явища напрямку. Для встановлення вітру в Суеці потрібен був північно-західний вітер, ну а Біблія говорить про східний вітер. В цьому контексті, очевидно, також є багато дискусій, кудою народ, який вийшов з Рамсесу, так? Потім вони йшли далі на Сукот, сучасна назва цього Сукоту Тель-Ель-Маскута. Далі була зупинка Етан, Пігахірот, Валзефон, Мігдол. Ці кілька останніх назв сьогодні складно визначити, де вони є. Але як вийшовши з Рамсету, Рамсесу, так, куди, куди вони пішли? Загалом є три такі дуже популярні версії. Одна з них найменш імовірна, бо це так званий північний напрямок, чи, як кажуть, північний маршрут, який говорить про те, що коли ми говоримо про перехід через Червоне море, йдеться про піщану смужку землі між озером Сербоніс та Середземним морем. І так вони, очевидно, мали би перейти таким чином північною частиною аж до філістимлянської землі. Однак, як ми читаємо передню главу, тринадцяту, у сімнадцятому вірші, там є виразна заборона Божа, щоб вони йшли цим маршрутом. Тому, очевидно, цей варіант не дуже відповідний. Там в сімнадцятому вірші є такі слова. Як відпустив фараон людей, Бог не повів їх по дорозі до землі філістимлянської, хоч вона і ближча, бо сказав собі Бог, народ розкається, як прийдеться йому воювати, та й захоче повернутися в Єгипет. Дуже популярним є так званий південний маршрут, який розповідає, що народ на чолі з Мойсеєм, коли вийшов з Рамсесу, пішов через ті вже міста, які я згадував, через Сукот, далі Етан, Пігахірот, Валзефон, Мігдол, і перейшов море попри територію, сьогодні відома як Ваді Тумілат. І так пішов на південь Синайським півостровом, озеро, яке є на цій дорозі, яке вони могли перейти і вважати як море, це є Тімса. Але тут є два, два такі складні моменти, пов'язані з цим південним маршрутом. Передусім, єгиптяни будували там фортеці. І щонайменше ми маємо сьогодні, скажімо, підтвердження про дві великі фортеці. Чому? Тому що ви знаєте, що в якийсь момент в Єгипті панували такі, скажімо, чужі племена, які назвали гіксоси. І тому вони загалом боялися вторгнення зі Сирії, з Ханаану, кудою проходили різні азіатські племена. І, очевидно, проти того стояли фортеці, тому є питання, як Ізраїль мав їх оминути. Дехто також говорить, що між тими озерами Тімса і гіркими озерами, там трошки нижче, так, Було дуже багато водяних різних перешкод, які би було складно долати Ізраїлові, тобто в таким, скажімо, великим натовпі людей і так далі. Ну, це є такі різні міркування стосовно того. Є ще третій цікавий, не, не дуже популярний маршрут серед дослідників, але його називають арабським маршрутом. Тут йдеться про те, що гора Синай не є на Синайському півострові, а в Аравії. І тому для того, щоб туди потрапити, очевидно, що вони перейшли там, де те саме озеро Тімса, десь там плюс-мінус нижче між Тімсою і тими гіркими озерами, далі по Синайському півострові спустилися на, на південь, і там перейшли оцю Акабську затоку, і вже ту гору, яку ми називаємо Синай, до, до неї вони рухалися вже не на Синайському півострові, а на Аравійському півострові. І той, хто знайомий з географією тих, тих земель, очевидно розуміє, що ця теорія також є цікава, бо навіть, як я вже згадував, так, оця теорія про східний вітер, де б він міг мати таку вражаючу потужну силу, більше відповідає цій Акабській затоці. Очевидно, що це все є наші спроби осягнути це надзвичайне чудо визволення з єгипетського рабства для того, щоб народ міг жити Божим життям. І воно є цікаве тим, що тут багато речей виглядають доволі правдоподібними навіть з таких, я би казав, дослідницьких міркувань, котра з тих теорій є більш правдоподібна, сьогодні складно сказати, але найважливіше, що кожна з тих теорій, за винятком цієї першої, північної, вказує, що ці речі навіть з людської точки зору, вони були цілком можливі. Ще останнє, що я би сьогодні хотів сказати, багато людей ставить собі питання, як така величезна маса людей, така кількість, про яку, до речі, в книзі чисел читаємо в першій главі, в сорок п'ятому сорок шостому вірші. Там сказано: усіх же перерахованих синів Ізраїля, за батьківськими домами їхніми від двадцяти років і старше, всіх здатних до війни в Ізраїлі, всіх нараховано шістсот три тисячі п'ятсот п'ятдесят людей. Як така величезна маса могла за одну ніч, за, за один день перейти, властиво, через це Червоне чи Очеретяне море? Ну, якщо ми маємо понад шістсот тридцять, шістсот три тисячі з половиною чоловіків, так, старших двадцять років, то загалом, і, і порахувавши молодших трохи, і, і жінок, і дітей, ну, тут ми, кажемо, приходимо до цифри майже в два мільйони. Що на це можна сказати? По-перше, хоча цей уривок може навести на думку, що час, який мав ізраїльський народ, щоб здійснити перехід, був коротким, це не конечно є необхідним висновком. І багато говорять, що у тексті Передусім йдеться про те, що Бог викликав східний вітер, який гнав воду цілу, який гнав воду цілу ніч, як говорить двадцять перший вірш. Далі двадцять другий вірш вказує на те, що вже наступного ранку натовп ізраїльтян розпочав свою подорож через морське дно. Потім в двадцять четвертому вірші говориться, і сталося під час ранкової сторожі Господь поглянув на єгипетське військо. У двадцять шостому вірші читаємо, Бог сказав Мойсею, простягни свою руку над морем, і ворта, і вода вернеться на єгиптян. Отже, цей наказ останній не містить, не містить е, часових пояснень і немає необхідності робити висновок, що Ізраїль мусив перейти того самого ранку. Якщо вже для когось, так, знаєте, важливо рахувати добами, так само, як хтось сотворення світу рахує добами, хоч там йдеться про цілі епохи. Другий важливий момент, коли ми говоримо про таку кількість народу, який вийшов з Єгипту, і перед тим, як вони отаборилися, щоб рушити далі, очевидно, що вони не стали в одній точці. Цей табір мусив бути так розташований щонайменше кілька миль вздовж цього узбережжя моря. І коли Господь спричинив сильний східний вітер, і це море розступилося, так, то очевидно, що вони знов не збилися в одну кучку, знаєте, і не пішли так, як через сучасну магістраль, знаєте, такою е, якоюсь вервичкою, але пішли більшим фронтом. Е, Бо чому б мали вони знов ставати в одну якусь лінію? І, і, і очевидно, якщо люди пішли фронтом довжиною в кілька миль, то, очевидно, чи кілька кілометрів, е, говорячи нашою метричною системою, то очевидно, що і це можна було зробити і протягом доби. Так само, як ми знаємо, що коли, наприклад, навіть у Львові, от, зустріч з папою, ну, я не знаю, скільки там, кількасот тисяч, близько мільйона, хтось каже, могло бути людей, так? Ну, якось вони протягом тої одної доби приходили, <laughs> роз'їжджалися, хоч сьогодні навколо є місто, є складна інфраструктура, то на такій площі, площі як, як узбережжя, так, це, очевидно, було значно легше робити. І не забуваємо про те, що, що це все відбувалося як на марші. Бо Бог, який вчинив чудеса над Єгиптом і показав, що ідоли Єгипту є ніщо, який об'явився Мойсеєві як той, хто є, у переможному почеті провадив свій народ від рабства до свободи. І так само, знаєте, це виглядає неймовірним, як сьогодні є неймовірним тривання України в цій війні, які на початку нам давали кілька днів, і ніхто не вірив. Всі розвідки світу, всі спецслужби говорили там сімдесят дві години, максимум якихось десять днів, там хтось сказав. Але ми стоїмо, і ми не просто стоїмо, ми говоримо про те, що ми маємо перемогти цю імперію зла. І як це людськими мірками оцінити? Тому дякуємо Богові за ті великі чудеса, які Він творить в історії спасіння, творить в історії нашого народу, і заглиблюємося в Боже Слово, щоб в ньому знаходити наснагу для нашого щоденного життя. Хай вам щастить! Христос Воскрес!